Що вже знає про вас ТЦК, незалежно від того, чи відвідували ви колись військкомат. Поки українцям вішають лапшу про те, що депутати не бажають відбирати відсрочку у студентів та інвалідів, а також не бажають арештовувати їх рахунки за неявку до ТЦК, в Україні вже діють закони, які дозволяють воєнкому знати самі пікантні подробиці життя військовозобов'язаних чоловіків. Так, в Україні ще в 2021 році був прийнятий закон про реєстр військовозобов'язаних. Однак наповнити цей реєстр даними так і не вдалося у зв'язку з недосконалістю цього закону. Все змінив 2024 рік, в якому були прийняті зміни та які наразі дозволять заповнити його належним чином. Прийняті зміни передбачають створення єдиної бази «Оберіг», яка буде включати в себе 33 елементи даних інформації про особисте життя військовозобов'язаних чоловіків. Воєнкоми будуть збирати інформацію як з інших реєстрів, так і від військовозобов'язаних чоловіків. Однак, якщо ви думаєте, що ви ще в шкільні роки спалили свій військовий квиток та ніколи ще не були у військкоматі чи у ТЦК, і це врятує ваші персональні дані, ви сильно помиляєтесь. Бо 90% інформації, яка буде зберігатись в «Оберіг», збирається без вашої участі. А яким би ви не були соціально неактивним громадянином, так чи інакше ви залишаєте свої персональні дані у роботодавця, в ЗАГСі, в суді та в інших державних та недержавних реєстрах. При цьому, згідно змін, що прийняті у 2024 році, на збирання ваших персональних даних в інших реєстрах вашої згоди ТЦК не потребує. І так, яку інформацію про вас вже має ТЦК та буде мати найближчим часом згідно закону 10062 та закону про реєстр військовозобов'язаних чоловіків? По-перше, це базова інформація про вас. Прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце народження, стать, а також оцифрований образ вашого обличчя. Щодо останнього, здається, що таку інформацію воєнком може зібрати виключно щодо тих осіб, які хоч раз були у військкоматі чи у ТЦК. А ні, пам'ятаєте, як при отриманні біометричного паспорту передавали свій оцифрований образ обличчя? А отже, ласкаво просимо до бази ТЦК. Друге – це інформація про те, де вас можна знайти. Інформація про ваше місце проживання чи перебування або про реєстрацію ВПО. Інформація про ваших батьків та дітей, інформація про ваше місце роботи, посаду, про місце вашого навчання, інформація про виїзд за кордон, Також інформація про притягнення вас до кримінальної чи адміністративної відповідальності, до якої можна віднести в тому числі відповідальність за неправильне паркування, на підставі якої можна також визначити ваше місце перебування, яке не пов'язане з вашою фактичною реєстрацією чи пропискою. Інформація про володіння зброєю. Пам'ятаєте, як дільничному показували, де ховаєте свій травмат чи мисливську рушницю? Така інформація теж потрапить до бази ТЦК. Усі ваші засоби зв'язку, у тому числі месенджери та електронна пошта, через які буде воєнком надсилати вам повістки. По-третє, це інформація, яка дозволить вам визначити ваше місце у Збройних силах, до якої можна віднести водійське посвідчення чи посвідчення тракториста, володіння вами іноземними мовами, проходження курсів підвищення кваліфікації, про володіння вами повітряним судном чи посвідченням моряка. Ну і, звісно, інформація про вашу придатність до військової служби та ваш стан здоров'я. Остання інформація – це інформація про наявність у вас відсрочки та інформації, яка дозволяє відслідковувати, коли у вас ця відсрочка відпаде чи закінчиться. Отже, як бачите, держава вже прийняла закони, які дозволяють вас знайти не тільки вдома, на роботі чи на навчанні, а й навіть на вулиці. Оскільки наразі існують технології, які дозволяють знайти людину при наявності оцифрованого образу його обличчя. Однак не поспішайте панікувати. Якщо хочете приносити користь державі в тилу, необхідно мати правильно оформлені документи на відсрочку. Тоді, як наслідок, зможете не перейматись про свої персональні дані та знаходження їх у будь-яких базах. Ну а як довести свою правоту у ТЦК, я розповідаю на консультаціях. Тому підписуйся та звертайся до мене у особисті повідомлення.
Cash, I be the rubber band, you be the match.